Усім привіт! Останні деньки золотої осені, початок листопада, і вже невдовзі буде зима, будуть морози, вже відчувається перший подих зими. Сьогодні заморозок, калюжі вкрилися корочкою криги, і це означає, що треба ловити такий момент і спробувати ловити хижака. От я вибрався на озеро і хочу поганяти окунця. Подивитися, що з цього вийде. От. Ну і результатами риболовлі поділюся в такому коротенькому відео. Отже, звичайне безкоштовне загальнодоступне озеро біля Львова, технічна водойма, Щирецьке водосховище і самий бюджетний комплект, який я використовую: вухастик 2 грами і хітомі від Флагман, <clears throat> моторне масло. Класика, от з нього і почну. Побачимо, чи буде окунець відкликатися. Перший же закид. Перший же закид, і от моторне масло працює. От такий окунець зловився. Ще окунець, ну, правда, <clears throat> дрібненький. Але кльов є. Мабуть, біля кожного великого міста є такі водосховища. Як правило, це технічні водойми. У нас біля Львова є Щирецьке озеро, Наварія, як його знають місцеві рибаки. Але це озеро, ну так, традиційно львів'яни, львівські рибалки не дуже люблять. Ну, чому не дуже люблять? Бо риба тут є, всяка і різна, в тому числі і непоганого розміру. Але тут рибалка, що називається, трудова. Тобто озеро загальнодоступне, безкоштовне, досить великий рибальський пресинг, риба, ну, така прошена. Але на платнику, звісно, ловити простіше. Ну, але при певному рівні навиків можна рибу зловити будь-де, де вона є. Тому я сюди частенько навідуюся і зазвичай саме осінь. От Непогані бувають рибалки, і окунь є такий, ну, грам по 500 мені траплялися такі екземпляри. Щука є непогана, так що озеро на увагу, в принципі, заслуговує. Ось такий ранковий краєвид. Сонечко піднімається, пригріває, і іній ранковий після заморозку перетворюється на росу. Схід сонця на озері. Ну, навіть не так заради риби, як заради таких краєвидів варто вибиратися на природу. Ну, а якщо вдасться щось зловити, то буде геть непогано. От ще окунець зловився. Зараз вже листопад, вода холодна і треба робити довші паузи. Я спробував робити десь до 5 секунд паузи. І з дна покльовочка, от такий красунчик вчепився. Щодо проводок, які я використовую, у мене є дві улюблені базові проводки. Це або проводка з підбросом, тобто подвійний підброс і пауза, чи одинарний підброс і пауза, така більш активна проводка. І друга проводка — це один оберт котушки з таким якби піддьоргуванням, піддрочуванням вершинкою. Один оберт котушки, пауза. Один оберт, пауза. Ну і буває, наприклад, коли на мілині, скажімо, де глибина менше метра, то можна два оберта робити. От, з такою вібрацією кінчиком спінінга. В принципі, і все. Я не вдаюся в такі якісь там технічні, технологічні тонкощі. Ці проводки, вони зазвичай працюють як не одна, то друга. Більше залежить, мабуть, від інших факторів, від активності риби, від погоди, від там часу доби. А вже проводка, ну, можливо, вона має значення. Приманка має значення, от колір приманки. В це я вірю. І Тому от можна з кольорами ще поекспериментувати. Я люблю ловити на ультрафіолет, на моторне масло, на такі більш природні відтінки, не сильно яскраві, хіба що от буває пізньої осені, то щука на кислоту. Буває на такі флюоресцентні. Окунь зазвичай, ну, по моєму враженню, по моєму досвіду, більше дає перевагу таким приманкам природного забарвлення. Якось так. Пробуємо далі. Ходжу я по озеру, ходив, різні точки обкидував. Ну, ще два окунця маленьких зловилося, але в цілому в мене таке враження, що окунь сьогодні не надто активний. Зустрів я хлопців, спінінгістів, поспілкувався з ними, теж вони не похвалилися якимись здобутками, тому в мене враження таке, що окунець не надто жирує, як то кажуть. Ну, як то кажуть, коли риба ловиться, то хто молодець? Рибак. Так, а коли риба не ловиться, то шукаємо купу причин. Але це, з іншого боку, ну, стимулює якось експериментувати. От я вже пробував різні приманки, різні кольори, активні, пасивні. Щось за останню годину я не спромігся якесь клювання здобути. От, тому буду я вже рухатися в зворотньому напрямку. Ну, ще пару точок обкидаю, і тоді можна буде підбивати якісь підсумки. 11 ранку майже. Можна було би ще походити по озеру, але вже виплили байдарочники тренуватися. Є тут веслувальна станція, і озеро перетворилося на Содом і Гоморру, тому що це одразу купа байдарок, моторні човни, шум, гам, хвиля пішла. Так що буду я з озера вшиватися, як кажуть поляки, на тим конець. І, ну що, п'ять окунців. Було клювання і сход, вочевидь, непоганого окуня, ну, але це ми не зарахуємо, а зарахуємо ми відпочинок на свіжому повітрі. Останні такі погожі деньки золотої осені. І бажаю всім за нагоди вибиратися на природу, на воду, на свіже повітря, відпочивати, рибалити. Так що всім всього найкращого і ні хвоста, ні луски.